Привіт, друзі! Пропоную рецепт страви, яка буде виглядати презентабельно та оригінально на святковому столі. При цьому техніка приготування зовсім не складна, а смак чудовий. Для приготування страви мені потрібні курячі гомілки. Гомілки відварюю у підсоленій воді до готовності. Для цієї страви можна використовувати гомілки, які обсмажені на сковорідці. Гомілки охолоджую та знімаю з них лишню шкірку. Готове листкове тісто трохи розкачую і розрізаю на чотири частини. До курячої гомілки додаю спеції. Ви можете додати спеції, які вам подобаються. Гомілку встановлюю вертикально і буду обвертати тістом. Кісточку вгорі загортаю фольгою. Курячі гомілки змащую яєчною сумішшю. Гомілки я запікала в духовці двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Завдяки запіканню у тісті м'ясо виходить дуже соковитим та м'яким. Тісто просочується ароматами і також виходить дуже смачним. Пропоную незвичайний, але дуже простий рецепт приготування картоплі у духовці. Попередньо я вже вимила картоплю і тепер відварюю картоплю в мундирі до готовності в підсоленій воді приблизно двадцять хвилин. Готую начинку. До м'якого сира фета додаю дрібно нарізану зелень, додаю видавлений через прес часник та оливкову олію. За допомогою виделки розминаю сир і всі інгредієнти добре перемішую між собою. На деко викладаю картоплю і буду акуратно роздавлювати її за допомогою картоплем'ялки. За допомогою ложки роблю невелике поглиблення в центрі кожної картоплини. Кожну картоплину трошки поливаю оливковою олією. У кожну картоплину додаю начинку.
Картоплю я запікала в духовці п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готову картоплю прикрашаю дрібно нарізаною зеленню. Оригінальний смак, простий склад і гарний вигляд цього салату підкорять вас. В салатник додаю курячу копчену грудку, нарізану соломкою. Додаю твердий сир, також нарізаний соломкою. Для цього салату можна використовувати будь-який твердий, напівтвердий сир. Головне, щоб він був якісний та без додавання рослинних жирів. Додаю свіжий огірок, нарізаний соломкою. Додаю сіль за смаком. Салат заправляю майонезом. Ви можете використовувати також йогурт або сметану в якості заправки. Перед подачею на стіл салат прикрашаю зеленню. Пропоную рецепт салату, який я обожнюю за свіжість, соковитість та швидкість приготування. Для салату мені потрібно дрібно нашаткована капуста. До капусти додаю огірки, нарізані півкільцями. Додаю яйця, нарізані невеликими кубиками. Додаю крабові палички, також нарізані невеликими кубиками. Додаю сіль за смаком. Додаю майонез. Всі інгредієнти добре перемішую між собою. Готовий салат прикрашаю зеленню. Рулетики із сиру – чудова холодна закуска, яка дуже подобається багатьом. Сир краще брати нарізаний тонкими слайсами, так рулетики виходять акуратними, рівними один в один. Для приготування закуски мені знадобляться варені яйця, натерті на дрібній терці. До яєць додаю дрібно нарізану зелень, додаю болгарський перець, нарізаний невеликими кубиками, додаю майонез. Всі інгредієнти ретельно перемішую між собою. Я використовую круглі слайси твердого сира. На кожний шматочок сира викладаю яєчну суміш. Сир згортаю з двох сторін. Закуску прикрашаю листочками зелені. Такі рулетики виходять дуже смачними, красиво виглядають, готуються дуже просто і прикрасять будь-який святковий стіл. Пропоную приготувати просту та оригінальну закуску з філе оселедця. Для приготування закуски мені знадобиться варений буряк, натертий на дрібній терці. До буряка додаю часник, видавлений через прес, та майонез.
Всі інгредієнти ретельно перемішую між собою. Шматочки чорного хліба розрізаю навпіл. На шматочки хліба викладаю листя зелені. Викладаю начинку із буряка. Зверху викладаю шматочки філе оселедця. Закуску прикрашаю півкільцями цибулі. Риба в духовці, приготовлена в човниках з пергаменту, виходить незвичайно смачною, соковитою, просоченою ароматними овочами. Для приготування страви мені потрібно філе хека. Ви можете використовувати будь-яку рибу, яка вам подобається. Кожне філе я змастила оливковою олією. Додаю сіль, суміш свіжомолотих перців. Можна додати спеції, які ви любите. Рибу залишаю для маринування приблизно на двадцять хвилин. У сковорідці з олією обсмажую ріпчасту цибулю, болгарський перець та моркву. Овочі обсмажую до напівготовності. В кінці обсмажування додаю спеції та сіль. Спеції у мене томати з чесником та базиліком. Готую човники з пергаментного паперу. На дно кожного човника викладаю овочі. Зверху викладаю філе риби. На рибу викладаю шар обсмажених овочів та зелень. Рибу я запікала в духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Рецепт дуже простий, а виходить дуже смачно.